Вітаю глядачів свого каналу. Я вам обіцяла, що я буду робити п'ятнадцять тридцять дев'ять. Я буду робити розклад на місто Запоріжжя. Давайте ми подивимося сфери наші, як, що там у владі робиться, чим живе наше місто Запоріжжя. Давайте ми подивимося. Будь ласка, карти, покажіть мені обстановку на сьогодні, на п'ятнадцяте вересня, по місту Запоріжжю. Мене цікавить стан людей, які при владі у нас, тобто стан Старуха, його робота, його дії, стан Куртєва, його робота, його дії. Мене не цікавить, що там з ними буде на зараз, поки що. А що робиться по інфраструктурі, якісь роботи проводяться, і чи готуються вони до отоп-, отоп-, о, опалювального сезону. Чи ведуться якісь переговори, дії. Давайте поки що так подивимося. Починаємо зі Старуха. Ну, ось дивіться, що, що він і що він діє. Е, ну, по-перше, він дуже боїться, в нього страхи, в нього їм, їм, в принципі, маніпулює і е, залякують його ті органи, бо вон, він у них під ковпаком. Правильно робить, хай боїться. Бачите, він практично як в полоні, він не може сам вже нічого робити. І дуже-дуже, дуже хоче кудись просто піти. Він хоче піти звідти, він хоче закінчити оце все. Дуже хоче. Е, по, те, що його діє, те, що його діє, ну він не може, по-перше, нічого робити. А він допомагає, допомагає, от його дії, да, я останнє слово тоді казала, які дії. Так, він допомагає. Він, він питається по мечовим картам допомагати, ну, мабуть, оцим переселенцям і військовим нашим. Ну, скоріш всього, переселенцям. Давайте подивимося, як себе почуває Куртєв.
Які його дії? Ну, по-перше, він сам себе захищає. Він захищає, але по-дурному. По-дурному він робить дурні речі. І опять його це вибір. В нього є вибір, люди. Він брехлива людина, він з двойним дном, але він робить дурні речі, він спасає сам себе, то він нічого особисто, взагалі, що він робить? От що він робить? Він щось там вибирає. Що він вибирає, який вибір? В нього по почуттям. Він займається тільки собою, собою. Якщо стару займається, ще щось там допомагає, але йому то тяжко робити, бо, ну, емоційно він заляканий і він, він не має своєї волі. Все. То цей дурачок, от бачите, в прямому смислі, це ж не то, що я придумую. Це дурні речі. І він сам себе захищає, сам себе той викрив, ну, отбілює і щось там ще видивляється, щось там ще роздивляється, десь щось собі шукає, куди йому там, по почуттям, як йому кудись так дітися, щоб на нього нічого поганого не думали. Але це дурні речі, і то правильно показали карти. Думали, думають і будуть думати. Чи роблять, робиться щось по інфраструктурі? На жаль, на жаль, тільки планують і аналізують. Е, нема нічого, ще й обманюють. Ще й обманюють нас з вами. Бачите, допомоги немає, е, немає по почуттям, по чашам шістка перевернута, то немає тої радості у них, немає в них допомоги для того. Вони тільки плани строять, більш нічого вони не роблять. От представте собі, нічого. Тільки плани, аналізи, оце таке щось. Ще й і дурять нас з вами. Що касається опалювального сезону, це по інфраструктурі в цілому, оце все. Давайте по опалювальному подивимося, що, що по опалювальному сезону вони роблять. А, значить, е- то я тут... Так, це інфраструктура, оцей рядочок, ось опалювальний. А, значить, король жезловий. Так, тут ідуть, робляться якісь речі, тут теплосеті займаються цим. Але дуже, дуже і дуже бояться е, вообще цього періоду, бо будуть же ж бити по тепловим сітям. Розумієте, вони дуже цього бояться. По десятки і бояться е, ці наші люди, які там будуть займатися, які там працюють. Ну і по отшельнику вони думають, опять же таки думають у, е, в своїй структурі, як то краще зробити. Що їм, як їм бути в цьому плані. Але, але є там керівник і він цим займається. Тут є порядок.
Є порядок дій, тобто, ну, будемо думати, що може все ж таки якось воно покраще буде. Але по інфраструктурі в цілому нас з вами дурять, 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 дурять по чорному. Е, ну, откати, як завжди ж мають. Він же сам озвучує, які гроші йдуть куди, але як ми то узнаємо, цікаво. Це потрібно робити народний той контроль, як раніше був, пам'ятаєте, був народний контроль. Але це ж все теж було продажне і куплене. Ну, ось така історія у нас з вами по місту. Зараз ще я якісь питання поставлю і ще е, зроблю, е, зараз зафіксую цю картиночку. Секундочку буквально. Так, це ми з вами подивилися. Ну, по опаленню будемо надіятися, але по інфраструктурі нас, як завжди, дурять. Дурять. Ну, і Старух от його, він хоч щось якось старається, але е, тут більше його йде така, знаєте. Але він питається щось робити, питається, він якось так. Йому дуже невдобно і він почуває себе дуже некомфортно. Ну, а цей дурачок отак себе веде. Ну, я не сумнівалася, що він так себе веде, бо він опять почав виставляти ті відосики, кошмарить оту поліклініку дитячу. В общем, хто то йому каже то робить, я не розумію. Чого він туди лізе, чого йому там треба робити, тих дитячих. Хай собі люди працюють, допомагай, дай спеціалістів, дай матеріальність всю і фінанси, і хай люди працюють. Повне, повне місто людей і дітей. Давайте задамо то питання. Що той Куртєв хоче від дитячої медицини, що в нього які плани, що на самом деле, які він там е, робить дії, що він хоче зробити. Ну, ось дивіться. Бачите, що він хоче зробити? Це таємна така його історія, таємна сторона, але так, ідуть зміни, він хоче то зробити, але то не на користь нам буде. Сонце перевернуто, то не на користь. Гляньте, три старших аркани. Що ця людина робить не на користь місту, а кому вона на користь робить, непонятно. Кому то на користь, ото, що він займається е, е, з тими дитячими поліклініками. Що він там хоче взагалі навести, який лад, непонятно. Давайте спитаємо у карт, е, чи будуть якісь е, зміни е, по зміні у нас влади в Запоріжжі на ближайших от Ну, ні, поки що ні. Тут іде несправедливість, випадає нам, випадає повішаний, тобто ми будемо з вами в нестабільному стані, і ця таємниця ще буде, вони будуть розслідувати це діло, ця влада ще буде сидіти деякий час, вони будуть тут знаходитися, ми будемо з вами дивитися, скільки вони ще будуть тут знаходитися. Ну, ми дивилися вже, що на півроку нічого не зміниться. Ну, там хто його знає. Подивимося. Давайте подивимося по Дніпрогесу. Будь ласка, карти покажіть по Дніпрогесу, чи будуть якісь у нас теракти по Дніпрогесу. Е, значить, дивіться, ну, по-перше, ми охороняємо, хоча сил не дуже хватає, і е, руководство дуже обдумує ту проблему. Обдумує ту проблему. Поки що не показують карти, що там щось таке буде. Йде захист, по-перше, так, а страхи, звісно, существують по цьому питанню. Але, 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 все ж таки у нас іде там, е, е, будемо ми захищати ту історію. Так що так, по Дніпрогесу поки що нормально все буде е, спокійно. Ну і давайте подивимося, я вибачаюсь, в мене карта впала. Е, і давайте подивимося з вами ще одне питання. Мене цікавить на даний момент, куди поділися гроші, куди поділися гроші, будь ласка, покажіть мені карти, які пішли, які йшли на оброблення і обставлення, тобто, щоб, ну, були в нормальному стані наші бомбосховища. Куди поділись ті гроші з бюджету? Куди, води, куди ділись ті гроші? Боже, гляньте, <laughs> практично дві карти взагалі однакові впали. Ну, дивіться, ці гроші, вони, дві карти у нас ідуть в перевернутому стані, тобто вони просто кудись поділися, неізвісно, куди вони поділися. Їх по початку там питались якось то робити, а потім все, кудись воно все зникло. Тут негативні карти, ми не можемо то відсліди, відслідити. По, по Гермесу то дуже швидко произошло, і ми не зможемо з вами відслідити то. Бо це туз жезлових, це дуже швидко все трапилося. Куди вони поділися, ніхто не знає. Ось так, бачите?
Ну, е- нема тих грошей, вони їх просто попросту так. Тут карти не кажуть, що вкра... вкрали, але їх немає, тих грошей. Їх немає, все. Мені писали там, куди поділися гроші, які виділялися на бомбосховища. Немає. Немає. Ось їх питалися захистити, але їх немає. Тут і смерть впала. Це таке щось. Ну, коротше, вони зникли непонятно куди. Так що так, ось вам місто Запоріжжя. Ну, давайте ще подивимося, подивимося по місту Запоріжжю в цілому, як буде відбуватися у нас ситуація до е- кінця місяця. Вже п'ятнадцяте, тобто дві неділі. Давайте подивимося. Е, будь ласка, покажіть карти, яка буде ситуація до кінця місяця, до кінця жовтня в місті Запоріжжя в цілому, е, як, яка буде обстановка. Ну, що вам сказати, будуть у нас проблеми, але ми будемо їх проходити, ці ситуації. Так, буде, будуть не дуже гарні новини і також будуть проблеми такого характеру, як затримки чогось, або просто, тупо кажучи, як оце зникають гроші, то так можуть зникати і надалі ті гроші. Давайте ми покладемо на цю смерть, що тут буде в такому плані у нас зникати. Це буде поразка. Поразка в якому плані, покажіть нам. Е, сонце, життя, життя, енергія, енергія, почуття, е, марний труд. Так, щось мені не подобається цей розклад. По трійки будуть працювати, будуть налагоджувати щось. Ну, дуже я тут боюся. А ну, скажіть мені, чи буде то зв'язано з електрикою? З електрикою. Вогонь жезловий. Так, дуже похоже, що з електрикою. Ну, але будуть налагоджувати, то може це буде в якихось віддільних районах. Але будуть такі траплятися, бачите? Будуть траплятися такі события, що будуть якісь проблеми із електрикою. Чому я кажу, що з електрикою? Бо сонце, сонце перевернуте, марний труд, то може кудись будуть попадати. Або просто аварійні ситуації, в нас же ж, розумієте, зараз все йде на е, воєнні всі речі, а ще й крадуть, а тут ще е, планові роботи вони особисто й не проводяться, ж розумієте? Ось так, що так.
Ну, ось якась буде поломка. Якась буде поразка, поломка якась чогось буде. І вона буде іменно, іменно на фоні оце мечових. Все ж таки на фоні удару воно буде. Марний труд будуть робити. Ось так було. Робітники будуть, це я в останню поклала. Робітники будуть робити. Робітники будуть робити то все. Бо ось вони, по трійки, будуть робити. А потім я поклала, чи електрика, то показало перевернутий е, туз жезловий. Ну, життєва енергія, вогонь, вполне може бути. Або газ, або вогонь. Або газ, або вогонь. Тобто щось із цього. Ну, ось така історія. Але тут не показує, що тут буде якось глобально, бо тут е, п'ятірочка, ми її проходимо. Якби вона була в перевернутому, то то було б, звісно, погано. Ну, ось така ситуація у нас буде до е, кінця місяця. Тобто ми будемо постійно з вами, друзі, знаходитися в напрузі, куди діватися, йде війна, ми всі так живемо вже більше, ніж е, сім місяців, тому куди подітися. Так що так, такий був розклад, люди. Показала я вам Запоріжжя до кінця місяця, показала владу, показала, що вони ті два товариша роблять. Ну, давайте подивимося, що ще робить Некрасова. Давайте подивимося. Ну, щоб уже зняти ті питання. Тих двох я не буду трогати. Оті довірені лиця, оті заметі, то сидять там, трусяться. Покажіть мені карти, будь ласка, Некрасову, ту Злату, яка зам Старуха по гуманітарним питанням, що там, як вона там поживає, які в неї там думки та її дії, що вона там робить, та що її там взагалі чекає на ближайший час. Так, Злата, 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 Злата. Не, не керує вона вже грошима, не дають їй в житті е, грошей в руки. Е, значить, вона так же само, як Старух, себе почуває. В сім'ї і по грошам в неї пішов мінус, бо вона то тіряє землю під ногами, тіряє, то, в общем, коротше, в неї так стабільно тяжка ситуація по грошам, по роботі і страхи, страхи, страхи. Ось вам ваша Некрасова, то, що ви хотіли подивитися, я просто її щось зразу не поклала, але ось. Стабільно страшно, стабільно денег їй не дають, вона вже їх не, їй ніхто вже не довіряє. Ну і, звісно, вона несе збитки, бо вона ще може комусь там должна, не, не просто ж так її на ту посаду посадили.
Так що так. Так що, може, там ще й кримінальчик її там тіліпає. В общем, така історія. Все, люди, я вам карти все вам показали, я вам розказала. Підписуйтесь, будь ласочка, на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, цікаві питаннячка. Почуємось, па-па.